А ми вже їдемо по знайомим нам місцям. Тому у нас залишилося сім годин. Доїдемо до замка, якщо встигнемо. Я, правда, ще не знаю, де це, я там ніколи не зупинявся. Хоча говорять, що там всі наші зупиняються. Але сьогодні якраз і подивлюся. А тільки що зупинялися, тому що по полі був відкритий палетник. Ну, хоча ми як вечеряли, ми вечеряли в машині, його не відчиняли, тому що сковородку приносив я, а балон був всередині машини. Ми відходили на вугі попити каву, а так нікуди. І було по палетнику видно, що чи хтось руками його держав, придержував, чи хотіли, ну, бо тільки що зупинялися, перевіряли, хто його знає, що вони хотіли, навіть не в машині, а в палетнику. Вроді так глянули все на місцях, тому будемо їхати далі. Це в мене таке в перший раз. Ну, нічого страшного, добре, що все добре закінчується. Я вже такий, звісно, щоб стати відпочивати, але вже потрібно знайти той замок і вже стати спокійно відпочивати, а завтра їхати на таможню. Ніч продовжується, ну а кордон ми сьогодні пройшли доволі швидко. Машин навіть з Європи зараз. Я прошлий раз на Криківці стояв двоє суток, плюс проходив кордон, зайняло троє суток. В цей раз ми вчора вночі приїхали, відстояли дев'ять часів і черги не було, на таблі було пусто. Тобто там одна машина зареєструвалася, заїхала і знову пусто. І паркінг був пустий, можна було вибрати любе місто. Тобто так сподобалося мені проходити, ми проснулися спокійно, зареєструвалися і вдвох зразу і заїхали. Звісно, в Україні дороги трохи не такі, як в Польщі. Зареєструвалися, заїхали в Польщі. Мені говорили, що мене може відправлять на досмотр. Ну, цього не сталося, слава Богу. Поляк просто попросив відкрити двері і показати, відкрити один ящик, бутилку вина показати. Відкрив ящик, показав бутилку вина, він сказав, що типу, можу виїжджати. Тільки він у мене забрав експортну накладну, та що з штрих-кодом. Я попросив зробити копію. Копію сказав, що не може зробити, тому що там штамп польський. Я говорю, мені потрібна хоч фотографія, щоб в мене вона була. Тому після того він сказав, що фотографії можна, але він взяв бумажку і загородив штамп, то що польський. Після чого в Україну ми зайшли також дуже все швидко. Тобто проход кордону у мене зайняв годин п'ять, що я вважаю дуже швидко. Це у дві сторони.
Якщо так кожен раз буде працювати кордони, то працювати буде на Європу собі в задоволення, тому що раніше колейки, зараз ми виїжджали через Краковець, то накопитель були машини, а так колейки не було. Це вже сьогодні у нас сімнадцяте число чи вісімнадцяте, тому я думав, це тільки після Нового року, ну поки, дай Бог, якщо буде так продовжуватися і весь рік без колейок, буде рік плодотворний на роботу. Ну, я вже жду, не дочекаюся, коли буде паркінг. Також хотів, так, я іноді працюю по чорному, але іноді приходиться працювати по чорному, тому що хочеться додому попасти. І коли я їду, мені завжди випадало в п'ятницю, я їду на Київ. Тому приходилося вставляти собі помічника, вже середа. А, ще середин, ще з вівторка на середу, час у мене вагон, і буду їхати тільки по своєму чіпу. Бо мене запитували, як я працюю, іноді да, мені приходиться використовувати напарника. А сьогодні їдемо спокійно в своє удовольствие. Ну, ми поки що стали на парковку, туманчик, всі стають так задом, а я передом, тому що у мене працюючий реф і треба думати про інших.
Да. Ніхто не начистив нічого. У мене і так вже два тижні мучить своїм рефом. Голова болить, ночі не доспані.
Я не знаю, на автоматі, але все одно лучше стати,
Ну, на автоматі, да. На пістолеті.
щоб нікому не заважати. А на цих замках я колись заїжджав, але не було місця, тому згадав я це місце. Це, по-моєму, до Житомира нам ще залишилось кілометрів,
Що до Іспанії.
кілометрів, напевно, сто.
Що що?
Кілометрів сто нам до Житомира залишилось.
сімдесят.
Ну, плюс-мінус.
Ново. Плюс-мінус Новоград Волинський. До Новограда Волинського сімдесят кілометрів. Стоянка тиха. Раніше було таке, а що зараз ні. Одучили трохи.
Тільки не освіщаємо.
Світу немає, генератора не хватає.
Ну, будемо...
Бо ми висвічалися, а як на ГАЗ п'ятдесят один люди їздили. А в таких машинах тепер це ще світло.
Да.
Рукавицю вікно витирали. А вас іде сроку гріє, вам ще не так. І парковки стоять по асфальті, не у рідлі десь у полі ночували, ще не так.
Времена вже зовсім другі. То вже в прошлом.
Як в прошлому?
Уже все, уже нові машини.
Не робили ви на ГАЗ п'ятдесят один, пальчики не збивали, не ночували ніде. У цьому, у холодіні.
Може і хорошо, хоч здоров'я ціліше буде.
А ума, а ума не набереться.
Та що набереться?
Не, набереться. До, комп- до комп'ютера, до, до телефону.
Як воно є, то
А другий колега поїхав, другий, блядь, той тільки їсть та спить.
будемо відпочивати, так що всім на добраніч.
Я спати не буду, і ти спати не будеш.
Буде машину крутити. Теорію машини. Коробка передач, на автомат привикли, все на автоматах.
Ну, теорія і то. Я то починав з механіки, тому теорія мені не потрібна.
Де? У школі. За партою механіка була.
А я з батьком як їздив, то в мене була механіка.
На Жигулях.
Ні, на дафі.
Та ти зараз у поперек спальника лежав, мабуть.
З трьох год.
Ну, в три роки ще в поперек дав, памперсі ще був.
Ну, памперси якраз зняли і в рейс.
Я вже їздив на машині, коли ти казав на машину бібі.
Возможно. У нас закінчився рейс на Іспанію, все пройшло добре, розтаможились, вигрузились. З'їздив додому, відпочив, тому що машина знаходилася на ремонті, міняли турбіну, була вся в маслі. Весь цей час я був вдома, завдяки цьому я тиждень пробув вдома. Відремонтували і у мене з'явився новий рейс. Загрузився, завантажився я сьогодні, став в електронну чергу на Ягодині. Показує, що приблизна поява на кордоні у нас через чотири-п'ять днів. Тому буду я їхати з братом, брат до Германії, так як я на Францію, то все одно у нас черга навіть, там різниця в півгодини, тому у нас є зараз можливість поїхати додому, відпочити і потім поїхати вже на кордон. Завдяки цій електронній черзі ми хоч трішки будемо частіше з'являтися вдома, тому я вважаю, що це дуже мені подобається електронна черга. Ну, можна було поїхати сьогодні додому, але брат хоче зробити собі рамки, щоб подкрилки були на, ну, не тіліпалися, так скажемо, на полтавському суржику. Сьогодні цього зробити не встигли, тим більше я грузився. Будемо займатися цим завтра і потім уже поїдемо додому і будемо чекати свою чергу. Поки що ми будемо вечеряти по-скромному: картошечка, салатик, відбивні, гірчиця, хліб, взяли також піцу. Що тут у нас ще? Сочок дешевий тридцять гривень. Тому просили знімати побільше ремонтів, загрузок, вигрузок, знімати більше нашу неньку Україну. Але так як я, поки були ремонти, я знаходився вдома, я не міг цього всього знімати, а вигрузки, завантаження я також, ми грузилися на базі, і знімати було, я бігав з документами, вирішував, поки брав путівки, тому знімати було теж не дуже зручно, та й не було часу. Але буду намагатися більше все-таки знімати. Ось у нас голодні, не дочекаються, поки я зніму відео.
Не голодний, я просто цілий день нічого не їв.
Ночувати також буде у мене, тому що машина стоїть в боксі. Тому краще будемо відпочивати в одній кабіні. Буду намагатися все-таки знімати більше загрузок-вигрузок по можливості. Ну а ремонти я також був на Термокінгі.
Ну, у мене не працював, так як в мене було плюса, я кинув напряму провод від акумулятора до стартера і думав, щоб десь перебитий плюс, тому що по... не особо розбираюся в електриці, але мені це взагалі не розбираюся.
Взагалі не розбираюся.
Тому мені це посовітували колеги і сказали. А так відправив сьогодні, що забрав прицеп з термокінга, також я не мог це зняти, тому що я там не знаходився, я тільки відігнав прицеп і приїхав на базі, і просто стояв на базі. А сьогодні просто забрав прицеп. Сказали, що це не маси не було, а я вже другий клієнт з такою проблемою. Там якийсь тумблерок, який знаходиться всередині установки, і туди попадає влага, і він трішки клинить. І поставили мені принтер, чи літописець, як його називають, і буду вже принт, з принтером їздити і робити
Принтер. Не з принтером, а просто поставлять принтер.
принтер, і буду робити розпечатки. Так що будемо вечеряти. Всім до зустрічі.
Бо я вже голодний.
Бо ми вже голодні, нічого не їли, будемо вечеряти.